Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І в першу чергу мені б хотілося вас поздоровити з Днем Незалежності України. З ще одним роком нашої незалежності, нашої незламної боротьби за нашу свободу і за кожен клаптик нашої землі. Я бажаю вам найскоріше відчути присмак перемоги, здихатись від рашистів, які намагаються нам заважати жити наше найкраще життя. А для того, щоб наблизити нашу перемогу якомога швидше, я можу запропонувати вам тільки одне – задонатити на ЗСУ або допомогти українцям, які стали жертвами війни, тому що кожен українець потребує зараз допомоги. Тож, це відео буде незвичайного формату, це буде колаборація з різними сімерами, яка присвячена українським діячам. За ідею та реалізацію даної колаборації я б хотів би окремо подякувати Vikki Simm. Посилання на її канал я залишу в описі до цього відео, тож ви в будь-який момент також зможете перейти та подивитись. Також ознайомтесь, будь ласочка, з інфографікою всіх учасників, яка також зараз з'явиться десь на екрані. А в кінці цього відео я дбайливо залишу вам перехід на плейліст до інших відосів, присвячених цій колаборації. Отже, мені дісталась Квітка Цісик, це українська співачка, яка проживала в Сполучених Штатах Америки. І також ви побачите десь рулетку, яку крутила для нас Vikki Simm, щоб ви могли впевнитись, що тут був абсолютний рандом і ніхто нічого собі не обирав. Отже, так як я вже трошечки обкатував систему з різними справжніми людьми, які існують, і розповідав вам їх біографію, то тут я також вирішив зробити абсолютно так само, розповісти вам біографію Квітки Цісик для того, щоб ви змогли ознайомитись зі справжньою українською діячкою, яка зробила величезний вклад в культуру України. Я не став писати окремий текст чи якось його редагувати. В цьому випадку мені дуже сподобалась стаття Vogue Ukraine, тому я вирішив вам просто зачитати цю статтю, а посилання на неї я знову ж таки залишу в описі до цього відео, для того, щоб всі розуміли, що я просто вам конкретно зачитую статтю з даного журналу і всі посилання я залишаю для вас в описі. Отже, давайте розпочнемо. 4 квітня – річниця від дня народження талановитої співачки Квітки Цісик. Відома всьому світові українка мала рідкісний тембр голосу, колоратарне сопрано, співпрацювала із Вітні Г'юстон і Майклом Джексоном. Почувалася невимушено, співаючи блюз, оперні партії чи коротенькі джингли. В Америці її голос лунав у кожному домі. Свій шалений успіх і непересічний талант Цісик використовувала задля популяризації української культури у світі. Vogue.UA розповідає найцікавіші факти життя української діви.
У домі Квітки Цісик на Мангеттені було правило розмовляти з родичами тільки українською. Майбутня співачка народилася в 1953 році в Нью-Йорку в галицькій родині, що наприкінці Другої світової війни разом з тисячами інших біженців втікала від окупації та радянської влади. За знання рідної мови і культури, свою легку самоідентифікацію як українки, дівчина завжди дякувала батькам. Вони зробили для своїх дітей дві важливі речі: інтегрували її з сестрою Марією в американську культуру та виховали з шаною до українських традицій і навчили гарній українській мові, перебуваючи на іншій половині земної кулі. Маленька Квітка була пластункою. Пласт – національна скаутська організація України, створена в 1911 році. Її осередки є в усьому світі. Їздила в табори в гори, де знайомилась з культурою України. В еміграції було важко, але правило відкладати гроші на літні збори пластунів, куди мали поїхати доньки для Цісиків, було святе. А поки канікули не почалися, сестри в будні навчалися у звичайній школі у Квінсі, щосуботи прямували до класів українознавства і кожного дня багато музиціювали. З доньками займався батько Володимир Цісик, відомий скрипаль з Коломиї, а мати Іванка дбала про те, щоб атмосфера в домі сприяла навчанню та любові до мистецтва. Завдяки старанній праці Марія стала відомою піаністкою, потім керувала консерваторією Сан-Франциско та проводила майстер-класи в Карнегі-холі. А Квітка зробила приголомшливу співочу кар'єру і стала найдорожчою співачкою джинглів пісень, що звучать у рекламі. Квітці Цісик не відразу вдалося зрозуміти, що саме вона має співати. Вона опанувала гру на скрипці, сценічне мистецтво в балетній школі, а паралельно співала в хорі разом із Майклом Джексон. У 17 років Квітка завершує навчання в High School of Music and Arts у Нью-Йорку і вступає до Binghamton University, де студіює скрипку і спів, а після коледжу продовжує навчання в National Conservatory of Music of America в Нью-Йорку. Їй легко підкорюються всі музичні стилі, і вже за рік, у 1970 році, вона отримує стипендію для навчання вокалу в The Mainz College of Music у бельгійському Генті, де згодом обирає оперний спів основним предметом. Знайти себе в музиці Цісик допомогли виступи в клубах Нью-Йорка. Там вона експериментувала, виконуючи то джаз, то поп або навіть рок. Її талант на сцені помітили, і співпраця Квітки Цісик з найвидатнішими людьми американської музичної індустрії Почалася миттєво. Були пісні з Квінсі Джонсом, Робертом Флеком, Бібі Кінгом, Карлі Саймоном. З цим своїм новим захопленням у середині 1970-х Цісик підкорила світ джинглів і здобула омріяну американську славу. Вона записувала рекламну рок-пісню для Пепсі вранці, баладу для Макдональдс в обідній час, гімн армії США вдень і 60-секундну оперу для AT&T вночі. Ця тендітна дівчина була невтомною, але завжди уважною до деталей і приємною та милою до людей. Завдяки таланту, працездатності та людяності вона стала однією з найуспішніших виконавиць пісень кампейнів. Джингл «Have You Driven a Ford Lately», що співачка записала для Ford Motor Company, прослухали понад 22 мільярди разів. Такої популярності до цього не сягав ніхто. Не дивно, що до кінця життя Квітка Цісик була єдиним офіційним голосом компанії і мала право співпрацювати з іншими автомобільними гігантами, коли їй тільки заманеться. Роман з кіно в Цісик був коротким, але яскравим. Вона виконала саундтрек «You Light Up My Life» для одноіменного фільму Джозефа Брукса, який згодом переспівали майже всі американські виконавці, зокрема й Вітні Г'юстон, але справою життя для Квітки стали записи українських пісень. Я всім говорила, що українська музика дуже гарна, мелодійна і що народ такий співучий, а мені відповідали: якщо так, то заграй мені щось, заспівай мені щось. То є сумно, але ми не мали жодної платівки на професійному рівні, бо то є дорога річ і забирає багато часу. Я зрозуміла, що мушу її зробити, і не тільки для своїх приятелів, а й для всіх українців, бо я не могла, не мала змоги щось зробити для нашого суспільства, але тільки це. То був би такий дарунок, і я мріяла, що в Україні мене почують. Аби записати якісний альбом українських пісень, Квітка збирає найкращих студійних інструменталістів Нью-Йорка, долучає до роботи сестру, що грає на роялі, та маму, яка стежить, щоб вимова була максимально правильною. На запис підуть місяці роботи та 200 тисяч доларів власних коштів співачки, аби звучання було якісним та бездоганним. Так, у 1980 році світ побачив альбом «Квітка» або «Songs of Ukraine» – «Пісні України», де кілька композицій заспівані в унікальній техніці «Білий голос», яку можна почути в карпатських селах. У 1989 році виходить диск Two Colors – «Два кольори». Сама ж співачка скаже про нього: «Ця збірка пісень є бажанням мого українського серця вплести різні нитки в розшарпане життям полотно, на якому вишита доля нашого народу».
Почувши цю музику, Назарій Яремчук поділиться враженнями. Ще ніхто й ніде так не заспівав пісні мого друга Володимира Івасюка, як це зробила Квітка. Перший диск у 1988 році здобуває найвищу нагороду Music Awards, а обидві українськомовні платівки в 1990 році номінують на премію Греммі. Третій альбом мав бути присвячений колисковим пісням, але не судилося. У 1998 році через хворобу на рак молочної залози 44-річна співачка пішла за обрій, залишивши нам у спадок ніжне звучання свого голосу в безсмертних піснях, що є генетичним кодом кожного українця. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також напишіть в коментарях, чи знайомі ви з творчістю Квітки Цісик, чи чули ви якісь пісні в її виконанні. Насправді, коли я готувався до цієї колаборації, я навіть прослухав деякі її пісні, тому що це потребувала, в принципі, моя діяльність. Я мав би це зробити для того, щоб розуміти взагалі контекст, про що я розповідаю і що я маю на увазі. Тож я дуже вам сильно рекомендую знайти її пісні в її виконанні, переслухати і ознайомитись з її творчістю. Тож ще один раз нагадую вам, що не забуваємо донатити на ЗСУ, також допомагати українцям, які стали жертвами війни і також потребують нашої допомоги, як і Збройні Сили України. Також, якщо у вас залишиться трошечки зайвих грошенят і буде бажання підтримати мій канал спонсорством, то ви завжди можете перейти за посиланням в описі на Patreon та Buy Me a Coffee та підтримати мене фінансово. Тож, всім гарного дня, мирного неба над головою, найскорішої перемоги і до зустрічі!